Ви на каналі Репетитор з математики. З вами я, пані Оксана, і тут складне стає простим і зрозумілим. І сьогодні ми, після того, як розглянули, що таке циліндр, подивимось перерізи циліндра площинами. Якщо вам цікаво відео на тему циліндр, посилання я дам в описі до цього відео. А сьогодні глянемо, які ж бувають перерізи циліндра і як знаходити їх площу і певні розміри цих перерізів. І так, що таке осьовий переріз циліндра? Отже, якщо переріз циліндра площиною проходить через його вісь, то його називають осьовим перерізом. На ось цьому малюнку переріз А, Б, Б один, А один проходить через вісь циліндра, а на ось цьому малюночку М, Л, К, Н також проходить через вісь О О один. І тоді, якщо ми придивимося, яка ж фігура являється перерізом, то це прямокутник, і одна сторона якого це висота циліндра, тобто О О один або М Н або К Л, це все висота циліндра, а інша сторона це діаметр основи, тому що це два радіуси, які проходять через центр, а відрізок, що проходить через центр і поєднує точки на колі, верхньому і нижньому, це діаметр основи. Отже, давайте запишемо, що на рисунку, наприклад, ось рожевим кольором позначено переріз А, Б, Б один, А один. Тоді площу знайти цього переріза, площу переріза осьового можна по формулі А Б помножити на А А один, де А Б – це два радіуси основи і А А один – це висота даного циліндра. Якщо ж осьовий переріз циліндра – це квадрат, то його називають рівностороннім. Ну, таке можливо, якщо буде трошечки нижчий цей циліндр, наприклад, ен ка буде дорівнювати ен ем, то зрозуміло, що перерізом буде квадрат, бо квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. Давайте розглянемо другий вид перерізу. Не осьовий, але ж все одно, коли переріз циліндра є прямокутником. Так от, переріз циліндра площиною, що паралельна до його осі, завжди буде прямокутник. Як би ми не перерізали якби ножем циліндр зверху донизу, причому, що площина ця паралельна до осі циліндра, то завжди буде прямокутник. Причому дві протилежні сторони цього прямокутника – це твірні, а дві інші паралельні між собою та рівні хорди основ. От давайте розглянемо на рисунку зліва вісь циліндра у нас це О один. Переріз тоді циліндра, який, що важливо, паралельний до О один, це А, Б, Б один, А один. Тому що ми бачимо, що ці твірні А, А один, Б, Б один, вони паралельні до вісі циліндра О один. Тоді площа такого перерізу буде знайдена як А Б помножити на А А один А Б в даному випадку ми не знаємо, але А Б, як правило, можна знайти потім з трикутничка, який ми проведемо в нижній основі в кругі нижньому. А А один дорівнює Б Б один і дорівнює висоті цього циліндра. Отже, формула перетвориться в А Б помножити на висоту циліндра. Коли ж переріз циліндра є кругом? Переріз циліндра площиною, паралельною до основ, є кругом, що дорівнює основам циліндра. Тобто, якщо строго паралельно ми будемо проводити не під кутом певним, то що під кутом це вже буде не круг, а прямо паралельно до основ, то це буде такий же самий круг, як і основи. Тобто всі три круга з центром в точки О один, О два і О будуть рівними між собою. Точка А два твірної А А один знаходиться від осі О один на відстані, що дорівнює радіусу основи. Оскільки фігура циліндр утворена обертанням прямокутника, то ми бачимо на малюнку А один, О один, О, А – це прямокутник, а значить, у нього всі кути по дев'яносто. А значить, якщо ми проведемо паралельно площину до нижньої основи, то тут також будуть кути прямі, і значить, у нас також буде прямокутник, фігура, яка буде от отримана при перерізі А О, О два, А два, це також прямокутник. А у цього прямокутника, відповідно, протилежні сторони рівні. І якщо А О – це радіус, то і А два О два – це також радіус. Радіус круга перерізу, тобто О два А два дорівнює О А і дорівнює R радіусу верхньої або нижньої основи. Отже, на рисунку вісь позначена точками О один, переріз циліндра позначений це круг, круг з центром в точці О два і радіусом R такий же, як у верхньої і нижньої основи. Закріпимо розглянуту теорію на прикладах, які давали на ЗНО і ен ем те з математики. Приклад. Об'єм циліндра дорівнює вісім пі корінь із п'яти сантиметрів кубічних, а його висота дорівнює два корені з п'яти сантиметрів. Знайти діагональ осьового перерізу. Давайте, по-перше, подивимось на малюнок. Я малюнок уже зобразила. Намалюємо осьовий переріз. Це значить, що у верхній і нижній основі ми проводимо діаметр круга раз, два, і з'єднуємо ці точки верхньої і нижньої основи прямими А Б і С Д, які, по суті, являються твірними. І отже, у нас осьовим перерізом являється фігура А Б С Д, це прямокутник. Якщо нам знайти діагональ осьового перерізу, то ми з'єднаємо протилежні точки у цього прямокутника і побачимо, що Б Д – це якраз і є діагональ цього осьового перерізу. Значить, знайти нам в цій задачі треба якраз Б Д.
Давайте почнемо з того, що нам дано. Нам заданий об'єм циліндра. Згадуємо формулу. Ми з вами розглядали об'єм циліндра. Визначається як площа основи на висоту. Тому запишемо, що це площа основи на висоту. Площа основи – це круг, а у круга формула πr квадрат. Πr квадрат помножити на h – це загальна формула. Об'єм – це ось така величина, а ще й відома висота циліндра також – це два корені із п'яти. Отже, давайте все підставимо в цю формулу. Тоді виходить, що об'єм я підставляю, це вісім пі коренів із п'яти дорівнює пі r квадрат і помножити на висоту циліндра підставляю, це два кореня із п'яти. Тоді коренів із п'яти і корінь із п'яти скорочуються, пі і пі скорочуються. Залишається, що r квадрат дорівнює вісім ділимо на два, це чотири. Радіус основи дорівнює два. Отже, знайшли ми радіус основи. Отже, я можу на малюночку позначити, дивіться, що отут два, отут два, тут також два, тут два, і висота у нас задана, це два кореня із п'яти. Значить, я вже знаю, тоді виходить, якщо знаю радіус, знаю діаметр і знаю у осьового перерізу сторону А Д і Б С. А Д дорівнює Б С і дорівнює двом радіусам, і дорівнює два помножити на два і дорівнює чотири. Якщо ми знаємо одну сторону в певному трикутнику, другу сторону, а третя сторона являється в цьому трикутнику невідомою, то давайте розглядати трикутник А Б Д. Він прямокутний, тому що ось тут прямий кут. Отже, з трикутника А Б Д, він прямокутний, бо кут А дорівнює дев'яносто градусів, ми можемо знайти, записавши теорему Піфагора, невідому нам сторону Б Д, яка являється гіпотенузою. Отже, виражаємо Б Д уже без квадрата, як корінь квадратний, із суми квадратів катетів. Це А Б в квадраті плюс А Д в квадраті. Тоді підставляємо значення, які ми знаємо. Дивіться, А Б по умові задачі висота – це два кореня із п'яти. Отже, два кореня із п'яти ми будемо підносити до квадрату. Плюс і А Д у нас чотири, ми визначили, значить чотири в квадраті. Піднесемо до квадрату ці величини, а отже, це буде і два в квадраті – це чотири, і корінь із п'яти в квадраті – це п'ять. Отже, це буде чотири помножити на п'ять, а чотири на п'ять – це двадцять. І плюс чотири в квадраті – це шістнадцять. Отже, під коренем квадратним у нас тридцять шість. Ми можемо знайти це значення, це буде шість. Отже, відповідь. Діагональ осьового перерізу, а осьовим перерізом є прямокутник, а діагональ осьового перерізу є відрізок Б Д. Так от діагональ осьового перерізу Б Д дорівнює шість сантиметрів. Отже, відповідь в цьому завданні А, тобто шість сантиметрів. Далі, наступне завдання. Перерізом циліндра площиною, яка паралельна до його осі, є квадрат, що відтинає від кола основи дугу дев'яносто градусів. Висота циліндра шість сантиметрів, знайти відстань від осі циліндра до перерізу. Давайте позначимо, що, що у нас що, і на малюнку також позначимо. Дивіться, якщо нам задана висота циліндра шість, то я можу казати, що це О один відрізок, або А Д також і Б С Це все висота, і це дорівнює шість сантиметрів. І ми знаємо, що якщо провели переріз площиною, що паралельна до осі, а це уже не осьовий переріз, а просто проведені хорди певні С Д і А Б, які з'єднані потім ще твірними Б С і А Д, то це прямокутник взагалі-то в загальному вигляді, але нам сказано, що цим перерізом є квадрат. Отже, нам задано, що А Б С Д – це квадрат. Якщо це квадрат, значить у нього сторони рівні, значить А Б дорівнює А Д. І ми ще знаємо, що О один паралельно з А Д. Давайте глянемо ще на ту умову, що нам дано, що цей переріз відтинає у кола основи дугу дев'яносто градусів. Відтинає, значить, ось ця дуга, яка позначена на малюнку А М Б, дорівнює дев'яносто градусів. Отже, дуга А М Б дорівнює дев'яносто градусів. Ну, якщо ми знаємо, що дуга дорівнює дев'яносто градусів, ось ця частинка кола, то і центральний кут, який спирається на ці точки А і Б, також дорівнює дев'яносто градусів. Отже, виходить кут А О Б також дорівнює дев'яносто градусів. А О Б дорівнює дев'яносто градусів. Отже, ось цей ще кут тут прямий, тому що центральний кут завжди дорівнює дугі, на яку він спирається. Оскільки висоту циліндра ми знаємо, а кожна твірна дорівнює висоті, то А Д дорівнює також шість. Але ж не тільки А Д тоді виходить шість, оскільки у нас переріз це квадрат, і ми сказали, що А Д дорівнює А Б, то і А Б дорівнює шість сантиметрів. А Б дорівнює також шість. Тепер давайте глянемо на трикутник А О Б. Він що собою представляє? Трикутник А О Б лежить в колі. Оскільки А О дорівнює О Б, це радіуси, то ці сторони рівні, А О як радіус дорівнює О Б і дорівнює радіусу нижньої основи, то значить трикутник А О Б він рівнобедрений та ще й прямокутний. Тобто звідси слідує, що трикутник А О Б рівнобедрений і прямокутний. Знаючи А Б шість, знайдемо А О, яке є радіусом нижньої основи. Тоді запишемо для цього прямокутного трикутника теорему Піфагора. Це буде квадрат гіпотенузи А Б в квадраті дорівнює сумі квадратів катетів. А вони рівні Б О і А О, тоді я запишу просто два А О в квадраті. А О дорівнює А Б поділити на корінь із двох, тому що ми візьмемо корінь квадратний, поділивши на два, і візьмемо корінь квадратний.
І тоді ми можемо підставити А Б, ми знаємо, це шість, значить це буде шість поділити на корінь із двох. Якщо знайти треба відстань від осі циліндра до його перерізу, давайте опустимо перпендикуляр М О до сторони А Б, проведемо М О, яке перпендикулярно до А Б. І, по суті, М О це і буде та відстань, яку ми шукаємо. Оскільки трикутник А О Б, він рівнобедрений, і ми провели висоту М О, то М О являється і висотою, медіаною, і висота, і медіана. Якщо це і медіана, то, відповідно, відрізки Б М дорівнює М А, і це значить, треба поділити шість навпіл, тоді А М дорівнює М Б і дорівнює шість поділити на два дорівнює трьом. Тепер, дивіться, останній якби уже трикутничок, який ми розглянемо, це трикутник А О М. Провели перпендикуляр М О, значить, кут М прямий, значить, цей трикутник прямокутний. Отже, з трикутника А О М він прямокутний, бо кут М дорівнює дев'яносто градусів. Можемо записати також теорему Піфагора і можемо визначити невідому нам відстань О М. О М як катет з цього прямокутного трикутника дорівнює корінь квадратний із квадрата гіпотенузи, це А О в квадраті, і мінус інший катет, це М А в квадраті, М А в квадраті. І тепер підставляємо всі значення, які ми знаємо. Це шість на корінь із двох, в квадрат підносимо, це буде тридцять шість поділити на два. Мінус М А, ми визначили, що це половинка сторони А Б, бо проведена у нас і медіана, і висота, значить це мінус три в квадраті, це дев'ять. Тепер тридцять шість поділимо на два, це буде вісімнадцять. вісімнадцять віднімемо дев'ять, це буде дев'ять. Отже, під коренем дев'ять це дорівнює три. Отже, ми знайшли з вами відстань М О. Давайте тепер ще раз проговоримо, чому це відстань від осі циліндра до перерізу. Оскільки М О, М О належить нижній основі, то М О перпендикулярно до О О один і О О один паралельно до А Д, і О О один паралельно до А Д, то О М перпендикулярно до А Б. А якщо А Б належить площині перерізу і М О перпендикулярно до А Б, то значить М О і є відстань від О О один до площини А Б Д. Оскільки А Б належить площині А Б С, то значить М О перпендикулярно до цієї площини осьового перерізу А Б С. Отже, це і є відстань від О О один до площини А Б С. Значить, відповідь цьому завданні ми знайшли М О як відстань від О О один до площини А Б С, і М О дорівнює три сантиметри.
І ще один приклад розглянемо. Площа основи циліндра відноситься до площі осьового перерізу як корінь із трьох пі до чотирьох. Знайти в градусах кут між діагоналлю осьового перерізу циліндра і площиною основи. Отже, намалюємо циліндр, намалюємо осьовий переріз, значить він проходить обов'язково через центри, тобто ен ка – це діаметр верхнього круга, ем ел – це діаметр нижнього круга, і поєднуємо N і M твірними, і К і L лініями, які являються твірними. Тепер нам відомо, що площа основи циліндра, а значить в основі у нас круг, то виходить, що площа круга так відноситься до площі осьового перерізу, запишемо до площі прямокутника ем ел ка ен, як, і ми можемо це відношення записати ось так через риску дробу, як корінь із трьох пі і до чотирьох. Ну тепер же ми можемо підставити формулу в площу круга і в площу ось цього осьового перерізу. Отже, давайте підставимо площа круга. Якщо ми позначимо, подивіться, ось тут R радіус, а висота у нас ось тут H, то площа круга це буде пі ар квадрат. Підставляю замість площі круга пі ар квадрат поділити. Площа прямокутника це, дивіться, якщо тут також радіус, це два радіуса, це одна сторона прямокутника і висота це друга сторона прямокутника, тобто я множу одну сторону це два ер, на другу сторону це на h, і дорівнює, і дорівнює це корінь із трьох пі поділити на чотири. Дивіться, що можна скоротити в цій пропорції? Це пі і пі з двох боків. Ось тут є двієчка, тут четвірка, значить тут вже буде одиничка, тут двієчка. І r можна скоротити, а тут r квадрат також буде r в першому. Тобто ми прийшли до того, що у нас є відношення r поділити на h, r поділити на h дорівнює корінь із трьох на два. А давайте тепер уважно глянемо, якщо нам треба знайти в градусах кут між діагоналлю осьового перерізу циліндра і площиною основи, то давайте проведемо діагональ осьового перерізу. Тоді, якщо ми проведемо діагональ осьового перерізу, діагональ прямокутника це ен ка, це і є діагональ осьового перерізу, то якщо треба знайти кут між певною прямою і площиною, то це треба знайти кут між похилою цією прямою і проекцією. Тоді ми шукаємо прямокутний трикутник, а у нас ось ця твірна ен ем утворює з площиною основи нижньої кут дев'яносто. Значить, виходить, що ем ен – це перпендикуляр, ен ел – це похила, а ем ел, відповідно, поєднує основу перпендикуляру і похилою, це буде проекція. ем ел – це проекція. То якщо ми шукаємо кут між похилою і певною площиною, позначу її площина ем о ел, це нижня площина, то цей кут дорівнює куту між похилою і проекцією, а проекція, ми сказали, ем ел. Тобто цей кут – це кут між ен ел і ем ел. А значить, це кут просто ен ел ем, кут ен Л М. Щоб знайти цей кут, будемо розглядати цей прямокутний трикутник, якому ми сказали, що у нас перпендикуляр, значить кут прямий, похила і проекція. З трикутника Ен Ем Ел, в ньому кут М дорівнює дев'яносто градусів. Ми повинні знайти ось цей кут, позначу його альфа. Так, а якщо у нас задане відношення R величини, зв'язаної з R, це прилеглий катет, до H, що є протилежним катетом, то тут ми використовуємо котангенс. Котангенс кута альфа дорівнює відношенню сторони М Л до сторони М Н в трикутнику, відповідно, Ен Ем Ел. Тоді ми можемо глянути, що ж таке М Л, прилеглий катет, він складається з двох радіусів, бо це, по суті, діаметр нижньої основи. Тобто це два ер поділити М Н – це висота циліндра, це H, а тоді, відповідно, ми можемо уявити, що це два помножити на R на H, то підставляємо два на корінь із трьох на два, два і два скорочуються, корінь із трьох, значення табличного кута, і тоді ми можемо знайти в табличці, що котангенс, який дорівнює корінь із трьох, то це кут тридцять градусів. Отже, відповідь в цьому завданні. Кут між діагоналю осьового переріза і площиною основи, тобто кут між діагоналю це Ен Ел і площиною основи, позначу це як Ем О Ел площина, цей кут дорівнює ось цьому лінійному куту Ем Ел Ен і дорівнює тридцять градусів. Отже, ось такі на сьогодні приклади, ось такі розбори, такі завдання зустрічаються на ен ем те, тому старайтесь розібратись зразу, а якщо щось не виходить, задавайте питання в коментарях, будемо розбиратись разом. Буду вдячна за лайк. Чекаю вас на наступних своїх розборах. До нових уроків! Все буде Україна!